Ну, нарешті я записую перше відео на YouTube, і я дуже цьому рада, тому що, знаєте, коли ми довго відкладаємо щось, ми це не зробимо ніколи. І сьогодні в мене прийшла енергія, імпульс, і я вирішила розповісти більше про те, хто я, чим я займаюся і взагалі, що я буду робити тут на YouTube. Мене звати Олена, я ментор здоров'я, нутриціолог. Я допомагаю жінкам нормалізовувати вагу, закривати дефіцити, полюбити своє тіло і віднайти себе, свою жіночність через гармонію і процвітання. Так, це комплексна така задача, яку я ну, шукала довго, тому що розкажу спочатку трошки про себе. Я взагалі зі школи ще в восьмому класі вирішила, що я хочу бути або юристом, або працювати біологом, або перекладачем. Але оскільки в мене був дуже гарний директор, який викладав право, і вона мені просто привила цю любов до правознавства, і я захотіла ще з дитинства захищати права і свободи людей, тому що справедливість у мене була така цінність, яку я хотіла транслювати в світ. І так і вийшло, я вчилася також перед цим в університеті на викладача, хотіла подавати документи і вивчала англійську мову, щоб вступити, але все-таки правознавство і юрист, так, вони мали перевагу, і я стала юристом. Я закінчила в Києві КНЕУ імені Вадима Гетьмана, хто вчився, привіт. І закінчивши його, я працювала спочатку в суді, потім працювала в міністерстві, потім працювала сама на себе, потім працювала в консалтинговій компанії в Києві, але недовго, це був дуже короткочасний проєкт. І потім сьогодні в нас річниця війни, початку, так, військових дій, три роки, як уже це триває, і я на початку дві тисячі двадцять другого року волонтерила в одній організації. Спочатку переїхала до Львова, а потім потрапила в Чехію, в Прагу, де я працювала в одній міжнародній організації, допомагала українським мігрантам. Майже два роки я там пропрацювала в чудовому колективі, і це теж, теж був такий незвичайний досвід.
Але разом з тим, у дві тисячі двадцять другому році я вивчилась на нутриціолога. І чому це сталося? Чому я пішла взагалі в цю сферу? Тому що в мене було професійне вигорання, стрес, і на цьому фоні я мала проблеми із здоров'ям. Це не були такі дуже складні проблеми, але зайву вагу я набрала сімдесят вісім кілограм. І це мене турбувало як жінку, мені це не подобалося, і я тоді не відчувала свою самоцінність, моя самооцінка була не на найвищому рівні, і я захотіла це змінити. Якраз під час карантину у двадцятому році я прийняла рішення комплексно підійти до того, щоб моє схуднення було здоровим і щоб це не були постійні дієти, бо такий досвід у мене теж є. Є досвід гойдалок на дієтах, інтервального голодування. От, і я розуміла, що це не працює, мені потрібно були ті інструменти, які б мені допомогли схуднути і підтримувати вагу, і щоб я відчувала себе комфортно, насолоджувалася своїм життям, їла ті продукти, які я люблю, тому що в мене були емоційні переїдання солодким. В моїй сім'ї була культура харчування, звичайно, ми харчувалися три рази в день, але явно, що ми не доїдали всіми потрібними макронутрієнтами, білками, жирами і вуглеводами. І їжа була, як правило, як правило, це супи, це якась жирна їжа, а клітковини в нас було, ну, ну, маловато, я б сказала. От. І е, в двадцятому році я познайомилася з людьми, які пропагували здоровий спосіб життя, і е, там було таке поняття, як здорова тарілка. Цей метод мене зацікавив, але я не розуміла, як мені з ним працювати, як складати ті порції. Я розуміла, що там мають бути білки, жири і вуглеводи, але я не розуміла, як для мене це буде працювати. Я почала багато цікавитись, вивчати, ходити на лекції, і потім я пішла в школу Катерини Толстикової на три рівні по нутриціології. Це в мене зайняло навчання рік. І там я побачила, як працює в комплексі біохімія, їжа, і як це впливає на наш організм, і чому інколи жінки не можуть схуднути, хоча вони їдять, наприклад, мало, тренуються, але вага стоїть і в них не виходить схуднути. І заглибившись в це, я зрозуміла, що я буду цим займатися і я буду допомагати жінкам з цим працювати на фізичному рівні. От, і з дві тисячі двадцять другого року я вже практикую як нутриціолог, і в мене вже сто плюс задоволених жінок, які змінили свій підхід до харчування, схуднули, підтримують вагу і взагалі зняли фокус напруження з ваги. І от в ході моїх супроводів і програм, я залишу тут посилання на Інстаграм, де я активно його веду і створюю продукти для жінок, для того, щоб вони покращували своє здоров'я, підтримували вагу і більше ніколи не поверталися до дієт виснажливих, до обмежень, заборон. От, і я ще зрозуміла під час моїх супроводів, що мало тільки харчуватися правильно, так, збалансовано, потрібно ще працювати з мисленням, з сприйняттям себе, свого тіла, тих установок, які в нас є з сім'ї, з соціуму, ще з часів Радянського Союзу, тому що ми, жінки, дуже багато на себе взяли з тих часів і просто несемо цю ношу і інколи просто забуваємо і не ставимо здоров'я, на жаль, як цінність у нашому житті. Тому я е, працюю не тільки з е, харчуванням, з закриттям дефіцитів, з налагодженням харчування, з тим, щоб в жінки працював краще шлунково-кишковий тракт. Моя місія – це взагалі допомагати жінкам комплексно вирішувати питання здоров'я, ваги через п'ять таких основних основ, фундаментів. Це перше мислення, особливо позбуваємося дієтичного мислення. Друге – це, звичайно, збалансування харчування, бо це база, щоб кожна розуміла, які порції вона має виїдати, і щоб в неї був простий план харчування, який допоможе їй на все життя так харчуватися, не сідати на постійні обмежуючі дієти. Далі це робота з тілом, тобто це фізичне навантаження. І тут важливо розуміти, що в кожного воно своє. В наш час не потрібно йти в зал і просто себе там руйнувати по три-п'ять тренувань, якщо ви не там професійний спортсмен і у вас немає тренера, який вам ставить певні задачі. От, це третій рівень. Четвертий рівень – це також розуміння, що кожен наш організм індивідуальний і треба шукати дієві практики релаксації, самопротекції, да, самостресопротекції, які будуть працювати саме у вас. Їх багато, починаючи від легкого фітнесу, від медитації, розслаблення, закінчуючи певними практиками самоусвідомлення. Ну і п'яте – це тіло, це також прийняття свого тіла через установки, е, програми, да, зміни їх на те, щоб жінка собі подобалася. Тому що що стається, коли наше мислення міняється, ми позбавляємось там програм установок, як часто це стається на супроводах зі мною. Жінка заходить просто, щоб схуднути, а виходить з повним комплексом розуміння, що їй робити. От. І коли це все пропрацьовується, в неї йдуть кілограми, об'єми, звичайно, що вона подобається собі в зеркалі, їй подобається, як вона себе відчуває, в неї налагоджуються відносини з партнером, або з'являється партнер, який, якого вона хотіла, вона вдягає одяг, який вона хоче. І взагалі вона починає отримувати від процесу харчування, навантажень, від самого процесу шиття задоволення. Змінюються всі її сфери. І зараз у мене виходить ще теж такий трансформаційний період, з яким я пов'язую також свій професійний ріст, бо я хочу створити комплексний продукт для жінок, якого не було ще на ринку України, який буде вирішувати питання здоров'я, ваги, усвідомлення жінки свого місця, свого тіла в цьому нашому такому нестабільному, турбулентному сучасному житті. Там буде і база, це нутриціологія, будуть навантаження фізичні, буде психосоматика, буде експерт психосоматики. І це ми будемо працювати на базовому рівні. І потім також ми будемо працювати із впевненістю жінки, проявленістю її сексуальністю. І в майбутньому це буде впливати також на її відносини і фінанси. Бо я хочу працювати також як ментор здоров'я і мислення. От, якщо коротко про це, таке коротеньке відео, але це відео знайомство. І я дуже рада, що я записала це. В мене перше відео, воно е, таке легке, просто ознайом, ознайомлення з тим, що я відчуваю зараз в цьому періоді життя. І знаєте, буде цікаво дивитися через там два, три, п'ять років, де я буду в точці Б, С, Д, як я починала, але я почала. І я дуже рада, що ви подивилися. Поставте, будь ласка, відео цьому лайк, напишіть коментар.
Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мій інстаграм, також залишу вам телеграм, де у мене є ком'юніті жінок здорових і щасливих. І до нових зустрічей і до нових відео!